Всім добрий ранок! Мене звати Ксенія, нічого не змінилося з минулого разу. Сьогодні хочу вам показати, як ми трохи дооблаштували нашу квартиру. Показую вам відео, роблю відео з, роблю його з нашої ванни. До речі, хто не знає, в більшості квартир, будинках в США та в Канаді це називається Medicine Cabinet. Тобто тут вся медицина зберігається, дуже зручно, до речі, в туалеті. І це поки що наше єдине дзеркало в хаті. Так що таким чином я на себе дивлюсь. Я зараз в стилі голлівудських людей, які ходять в піжамах. Вони не знали, що китайці так завжди роблять. Це наш, це наша раковина, нічого нового. Це наша штора. Штору ми взяли в Доларамі. Вона мені по якості більше сподобалася, ніж Dollar Tree. І вона за чотири долари всього-навсього. В долар, в дол, в Dollar Tree можна взяти це за долар п'ятдесят і це за долар п'ятдесят і буде три. А, але в Доларамі взяла за чотири, тому що тут якість покраще. От. Ем, так, що ми ще розкажу? О, така суперкорисна штука теж я взяла в Доларамі. На жаль, воно все пожовкле тут із-за того, що був ланцюжок. І він по, ем, е, як це сказати, е, ну це от, коли ланцюжок жовтим стає, помаранчевим, да? Ем, від води. Е, тобто він дуже неякісний. І я не могла його відмити, але може треба в соді його якось ще потерти. В кого є ідея, розкажіть мені, будь ласка. Я думаю, в соді треба з гарячою водою, з оцтом. А цю штуку дуже корисно для ванни ми знайшли а, в цьому, в Goodwill. Goodwill – це second hand, дуже корисний, прикольний. Це нам віддали ванночку. Він голодний. А з приводу шампунів, хоч хто хоче зекономити, шампуні, всякі бальзами можна взяти, купувати в Shoppers, або це така, це такий магазин фармацевтики, або Walmart, або також Dollarama. Там теж можна подешевше, можна по знижці. Можна, звичайно, в Dollar Tree, але не завжди можна гарної якості знайти, але, в принципі, є і непогані дуже бренди. Це наша спальня. З минулого разу вона трохи підросла, підросла наше ліжко. В нас з'явився спрінбокс. Це коробка, на якому стоїть матрац і ще один матрац. Відверто скажу, оцей спрінбокс і оцей матрац нам віддали безкоштовно, по Фейсбуку ми знайшли. Це наше ліжечко для дитини. За п'ятнадцять баксів ми його взяли в інтернеті, в Фейсбуці. Це наш пеленальний столик.
Changing table по-англійськи називається. Він, його взяли за десять доларів в той самий день, коли я народила. Я його побачила в Фейсбуці і це писала чоловіку: поки я ще день в лікарні, під, поїдь забери. І він поїхав, забрав. Сюди я поставила коробки. Оці коробки я взяла в долар три кожну по долар п'ятдесят. Дуже зручно я склала тут весь одяг для дитини, що не треба висовувати ящики, ставити щось окремо. Все дуже супер зручно. Тут ще кулька, там левчик ховається. От, так, цих малюків я дуже хотіла, цих Cabbage Kids. Це така не те, що традиційна лялька для дівчинки, а вважається в США та в Канаді, але вони, вони дуже відомі. Я їх взяла по двадцять п'ять центів кожної на Garage Sale. На Yard Sale це гаражний розпродаж. Кому цікаво, можу зробити окреме відео. А що тут цікавого? Оцю штуку я взяла за два долари. Кому, бачите, зручно в Доларамі. Це дуже все таке зручно. Оцей шматок меблі, як ми говоримо, стиль Friends, ми взяли безкоштовно. Взяли безкоштовно в Фейсбуці, віддавала баришня, вона виїжджала. Це я теж поставила таку коробку, це за долари, щоб брудний одяг скидати. В принципі, воно не потрібно тут взагалі. Це. От, це наші шафи. Так, дитяча кімната, буде цікавіше розказувати. А, що далі? Е, цю корзину ми взяли в Доларамі. Малий складає свій брудний одяг. Е, цю полицю вчора чоловік знайшов е, на Garage Sale за два долари. Е, це ми взяли в Thrift Store на секонді теж. Mission Thrift Store називається. Це по долар, по долар п'ятдесят, долар п'ятдесят. Книжки вони щось їхало зі мною, щось... Ні, всі більшість книжок вони їхали зі мною. От. Отак от. Ліжко малого ми купили по Фейсбуку з матрацом. Так, ось цей шматок меблі. Малому чоловік знайшов на вулиці. Просто вона стояла, люди виставляють. Ми купили фарбу, я вам покажу, яка фарба, яка фарбує дерево за долар п'ятдесят або долар сімдесят п'ять, здається, в Доларамі. Тобто називається «Ти сам собі архітектор, художник і дизайнер». Оцей маленький диванчик ми малому взяли в секонді. Це коврик був з нами, їхав там шафа. Цей матрац нам віддали, тут спить моя двоюрідна сестра. Поїхали далі.
Так, вітальня вже більш цікаво. Там мої малихи, мої діти. А телевізор приїхав з нами. Ця тумба стояла на вулиці і чекала на нас, походу. Ми її привезли додому. Вентилятор нам віддав чоловік, який працює в будинку, наш, типа, сантехнік, наш електрик, наше все разом. От, малюсечка моя. Um, столик малому ми купили за п'ять баксів на Фейсбуці. Цей столик теж він працює, вставили батарейки, він теж стояв, чекав нас на вулиці. А цю штуку нам віддали, подарували. Я дуже вдячна за це людям, що мала гралися. І так само це крісло. Це крісло нас стояло, теж чекало на вулиці. Е, відверто скажу, чоловік... Leo, fingers out of the mouth. Thank you. Е, чоловік